Світло і темрява – це єдине ціле. Це баланс Всесвіту, баланс миростворення. В кожної людини є темна сторона, є світла сторона. І якою б духовною людина не була, вона це свідомо обирає. Я обираю шлях свідомо йти через світло, хоча я розумію, що я можу працювати і в темних традиціях. Але ви повинні розуміти одну річ, що коли ми ростемо, наприклад, в духовності і йдемо в світло, наша темна сторона, інша сторона медалі, така ж сильна, як і духов, і ця світла сторона. І нам треба вчитися балансувати між ними, щоб ось це нас, е, знаєте, такий соблазн піти в темне, нас туди не тягнув. І коли ви обираєте шлях світлого, ви просто розумієте, так, це мій свідомий вибір. Але я нічого не маю проти темної традиції. В мене є в учнях люди, яких я навчаю, і дуже сильні маги, які в майбутньому будуть працювати в темній традиції, бо я бачила їхнє минуле життя, щитую їх енергополе і розумію, що їм там місце, і їм там буде легше, і вони там будуть класно проявлятися. Але в темній традиції можна працювати во благо людям, також і чистити людей, і робити класні ритуали. Просто це ваш свідомий вибір. І ось ця історія, де ми плутаємо, що якщо це темна, то вона нашкодить. Ні, це просто така плутанина, знаєте, в сфері зараз езотерики, в сфері магії. Це вибір людини. Людина може бути, працювати в темних енергіях, але не шкодити, розумієте? Вона може робити класні ритуали на гроші, наприклад, через контракти з демонами. Те, це теж таке буває, через якихось темних богів, теж таке буває. Але е, коли людина обирає шлях нашкодити, наприклад, подавити свободу волі іншої людини. Простий приклад. Е, жінка захотіла собі якогось чоловіка, який в сім'ї інший, вона його приворожує, забирає собі і думає, що він в неї закоханий, а ту вже забув, робить якісь там відсушки, пересушки. Я не сильна в цих категоріях, якщо чесно, але в мене була така ситуація в житті, коли мою людину відвернули від мене таким способом і забрали нібито собі, <laughs> знаєте. От, було дуже боляче, я скажу, але я скажу так, що я зараз розумію, для чого це було мені дано, щоб я навчилася захищати себе, свою сім'ю і тих людей, які мені дуже сильно дорогі. І зараз я з посмішкою про це кажу, але той момент це був дуже великий жах для мене, тому що магічні дії, які роблять а, Такі люди, вони можуть сказатися на ваших дітях. Моя молодша дитина чуть не утонула, тому що е, от таку, такий був магічний сильний удар. Можете вірити, можете ні, я це все переживала на собі. Я вчилась тоді дуже сильних енерговчителів, які мені дали змогу енергопрактиками е, відбити всі ці речі, свою ауру підняти, в, да, свою плотність аури, своє поле підняти вверх, і вверх як імунітет, тобто укріпити, щоб ця вся гадість до мене не чіплялася, до моїх дітей. От, я про це казала в предыдущем відео, можете про це подивитись, як це на нас впливає, так, оцей негатив. От. Тому, коли люди, дивіться, ви повинні зрозуміти, що вас ніхто не звільняє від відповідальності і плати за те, що ви робите. Якщо ви обираєте в своїй сфері працювати з негативом, в плані чого ви можете шкодити людям іншим, во благо інших. Коли ви шкодите комусь, то таким чином вам карма все одно прилетить. Скільки б вам грошей за це не дали, навіть якщо це стоїть тисячу доларів, чесно. Ця карма, вона вас знайде через десять років, через двадцять років, через три-два життя, які ви там будете проживати далі, реінкарнуватися. І ви потім будете сидіти із такими практиками, як я, розбирати в минулих життях, а чому ж мені прилетіло, чому тут я нещасна в стосунках, чи в мене нема дітей, так? А що ж я там такого наробила, чи наробив, що там от мене так, такий урок мені дають, так? Нас не наказують, нам дають уроки. І от дуже це цікава тема, це окрема тема, я буду її виносити теж тут. Але я хочу зрозуміти, щоб кожен мав відповідальність за те, що він робить. І коли ви це усвідомлюєте, що ваші дії можуть до вас повернутися, тоді все буде набагато проще. І половина людей перестане робити те, що може зараз робити. Але, але на то є сил, вищі сили, вони це теж все бачать. І значить, якщо людина приходить до цього, це її свободний вибір, свобода волі. І тоді вона просто буде відпрацьовувати якісь важкі уроки потім. От така інформація.